Туман – це природне явище, яке суттєво знижує видимість, що може становити небезпеку на дорогах, особливо для дітей. Батькам дуже важливо знати основні правила безпечної поведінки та навчити дітей діяти правильно під час туманної погоди. В туманну погоду важливо бути дуже уважними, оскільки видимість значно обмежена. Тому варто скоротити швидкість на дорозі та бути готовим до несподіваних ситуацій. На автомобілях вмикайте протитуманні фари та ближнє світло. Це дозволяє вам бути помітними для інших учасників дорожнього руху. Якщо є можливість, у туман варто уникати пішохідних прогулянок по дорогах. Якщо доводиться переходити через проїжджу частину, переконайтесь, що ви помітні для водіїв. У тумані важливо носити одяг з світловідбиваючими елементами, щоб вас було видно з дальньої відстані. Водіям варто знижувати швидкість в туман, оскільки дорога може бути слизькою, а обмежена видимість ускладнює процес орієнтування. Якщо водій не може продовжити рух через низьку видимість, він повинен зупинити автомобіль на узбіччі або в іншому безпечному місці, вмикати аварійну сигналізацію і чекати, поки умови для руху покращаться. Якщо ви стоїте на узбіччі, не забудьте увімкнути аварійну сигналізацію, щоб інші водії могли вас помітити. Алгоритм дій для батьків в туманну погоду. По-перше, оцінити ситуацію. Перш ніж вийти з дому, оцініть погодні умови. Якщо видимість обмежена, відкладіть прогулянку або поїздку. Друге – це пояснити дитині правила. Розкажіть дитині, чому важливо бути обережним в туман, що не можна грати на узбіччі або переходити дорогу без допомоги дорослих. По-третє, носити світловідбиваючі елементи. Навчіть дитину носити такий одяг для підвищення її видимості. Четверте – це супроводження дитини. В туман обов'язково супроводжуйте дитину навіть по знайомих маршрутах. Будьте уважними, особливо біля доріг. П'яте. Не залишайте дітей без нагляду. У туманній погоді діти можуть втратити орієнтацію в просторі, тому Дуже важливо бути поруч, коли вони перебувають на вулиці або поблизу дороги. Шосте – це нагадування завжди про безпеку. Регулярно нагадуйте дитині правила безпечного переходу через дорогу та про необхідність бути обережними, навіть якщо дорога здається пустою. Пам'ятайте, що безпека дітей – це не тільки обережність, а й правильне навчання, яке допоможе їм діяти правильно навіть у складних погодних умовах.